Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Багато з вас запитували стосовно прошивки Marlin з інпут шейпінгом, чи вона працює, чи все ж таки треба купувати собі Raspberry Pi, малінку і ставити повноцінний кліпер. Якщо чесно, мене влаштовує і робота ось такого інпут шейпінга на Sapphire Pro. Зараз друкується деталька. Мені треба її дуже швидко надрукувати, і подивіться, я вважаю, що досить непогано. Причому у мене інпут шейпінг не налаштований майже зовсім. Та, незважаючи на це, він, дивіться, як швидко відпрацьовує, непогано відпрацьовує саму геометрію. І мені подобається, мені дійсно подобається. Це 0,4 сопло на Twotrees Sapphire Pro. Я трошечки припідняв потік, адже все ж таки V6 блок, для нього важкувато трохи працювати на таких швидкостях. Швидкість тут у нас стоїть 150 мм на секунду. Прискорення 8000, джерки 20. А зараз подивимось, що відбувається на літаючому мішці 6. Друкується та ж сама деталь, одночасно вона була запущена, але ми бачимо, що він відстає. Тут 0,6 сопло, 0,28 висота шару, а внизу у нас 0,2 висота шару. І незважаючи на це, він все рівно відстає. Правда, тут стоїть заводська прошивка. На швидкості до 100 мм на секунду, 80 він друкує. Я можу сказати, що якість друку тут трошки краща, ніж внизу у Sapphire Pro. Бо все ж таки стокова прошивка від мішок дійсно класно працює. Вона дає гарну якість, але швидкість більше 100 краще не ставити на 0,6 соплі, інакше воно буде просто не встигати його відпрацьовувати. Тут і вже буде проблема із нагрівальним блоком V6, який просто не зможе нічого зробити і продавити так стільки пластику. Ну і плюс сама прошивка, вона не налаштована, і кути будуть випирати, і будуть ехо, і так далі. Тому тут бажано вже, якщо ви хочете на швидко друкувати, то ставити Marlin з інпут шейпінгом, але його правильно і гарно налаштувати. Досить непогано, але все ж таки <laughs> Sapphire Pro друкує набагато цікаво. Це відео я зробив для того, щоб ви розуміли, друзі, замість вас ніхто не проекспериментує краще. Тому що тільки ваш особистий досвід дасть вам наснагу працювати і щось нове для себе дізнаватися. Тому не бійтеся експериментувати. Ставте прошивки, ставте різні параметри, експериментуйте, і у вас все вийде. Тому що найкращий досвід – це ваш особистий досвід. А на цьому буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Будьте здорові!